О, свята праведна Анно, смиренно дякуємо Тобі за Твоє невтомне заступництво перед Господом за Україну і її воїнів. Дякуємо за збережені життя, за видимі і невидимі чуда, за силу, яку Господь подає нашим захисникам у час тяжких випробувань. Дякуємо за матерів, що дочекалися синів, за родини, що знову обійняли своїх героїв, за надію, яка не згасла у серцях народу. Дякуємо за кожен день, за кожен врятований подих, за віру, що тримає Україну на колінах у молитві. Просимо, праведно Анно, не залишай і надалі нашу землю, покрий воїнів своїм материнським покровом, зціляй поранених, визволяй полонених, укріпляй дух тих, хто стоїть на передовій. Прийми нашу щиру подяку, нашу надію і любов, і вознеси їх до престолу Божого за Україну, за її воїнів і за наш народ. Амінь.